Тиск газу у міждержавних україно-російських стосунках знову підскочив. Сусідський прем'єр-міністр пан Дмитро Медвєдєв нині виявив незадоволення темпами розрахунків за блакитне паливо з боку Києва. Йдеться про суму дев'ятсот мільйонів доларів за газ, що потрапив на територію України впродовж серпня. «Газпром» вустами свого очільника пригрозив надалі постачати паливо лише після попередньої сплати. Тобто за формулою «увечері гроші, на ранок газ». У відповідь керівник українського кабінету міністрів заявив буквально таке. Так, проблеми є, але вони геть не критичні, щоби так голосно обурюватись.
Нефтегаз осуществляет расчеты с «Газпромом», не правительство, подчеркиваю. Правительство держит вопросы эти на контроле, проблема есть. Но они не являются какими-то критическими.
Появилось сообщение о том, что проблемы с оплатой российского газа Украины есть, но они не критичные, сказал мой коллега Николай Янович Азаров. Я боюсь, что это слишком мягкая оценка. Они есть, и они вполне критичные.